Програма для тих, хто здає житло в Молдові для біженців від Міжнародної організації з міграції МОМ. Ви володієте нерухомістю у Більцях, Кагулі, Комраті чи Кишиневі? МОМ може допомогти вам зв'язатися з людьми, які потребують житлі. Це сприятиме забезпеченню затишного і безпечного житла людям, які потребують цього. МОМ, на свою чергу, надає фінансове забезпечення. Я власник нерухомості або агент нерухомості. Що мені потрібно знати? МОМ пов'язує власників нерухомості з біженцями з України, які потребують житла. МОМ сплачує орендну плату за нерухомість. Як довго МОМ платитиме за оренду? МОМ сплатить орендну плату за шість місяців. Чи покриває МОМ комунальні послуги? Ні. МОМ допомагає лише з орендною платою. Як виплачуватиметься орендна плата за нерухомість? Орендна плата виплачуватиметься безпосередньо орендарям нерухомості після того, як договір оренди буде підписаний та перевірений МОМ. Орендарі зобов'язані отримувати та зберігати документально підтвердження про сплату орендної плати, щоб відповідати документам МОМ. Яку нерухомість шукає МОМ? Ми не маємо конкретного типу нерухомості, проте існує обмеження на орендну плату, яку може сплачувати МОМ. Більше того, орендна плата має відповідати середній ринковій ціні. Кожна квартира, будинок перевірятиметься МОМ і проходитиме перевірку житла. Що таке перевірка житла? Перед наданням фінансової допомоги МОМ повинен буде провести перевірку квартири, будинку для того, щоб переконатися, що житло відповідає певним стандартам. Наприклад, ми повинні будемо перевірити житло на наявність проточної води, дверей, працюючих туалетів, освітлення і так далі. Чи маю я приймати будь-яку сім'ю, яку пропонує МОМ? Ні. Власники нерухомості мають розглядати це як стандартну орендну пропозицію. Як тільки орендодавець та потенційний орендар домовляться про оренду, МОМ здійснить переказ за орендну плату. Що якщо я хочу здати свою квартиру на дванадцять місяців? На даному етапі МОМ допомагатиме з орендною лише, платою лише шість місяців.
Що робити, якщо орендарі поїдуть до закінчення терміну оренди? У вас є право вжити тих самих дій, які ви б зробили для будь-якого іншого громадянина з урахуванням невиконання умов контракту, відповідно до молдавського законодавства. Тим не менш, МОМ вимагає орендаря сповістити орендодавця і МОМ не менше ніж за два тижні, якщо з'явиться необхідність виїхати до закінчення терміну контракту. У таких умовах МОМ може допомогти орендодавцеві знайти іншу сім'ю квартиронаймача. Я вже здаю квартиру, але починаю побоюватися, що люди перестануть платити за оренду через фінансові складнощі. Чи може МОМ допомогти у цьому випадку? У деяких випадках так. Це передбачає певні критерії, такі як перевірка придатності квартири, будинку для житла, ціна, що відповідає ринковій, перевірка контракту та інші перевірки. Чи отримаю якісь додаткові гроші, якщо надаватиму нерухомість за програмою МОМ? МОМ не сплачує власникам нерухомості, агентам або менеджерам нерухомості будь-яку додаткову плату за їхні послуги. Перевага полягає в тому, що МОМ гарантує оренда-, орендну плату за той час, поки орендар знаходиться у вашій власності, тобто до шести місяців.